Чи доводилось вам зустрічати людей, які змінюють свої погляди? Як ми кажемо, перевзулися. І з іншого боку, чи доводилося вам зустрічати людей, які ніколи не змінюють власних поглядів? А ви які люди? Ви змінюєте власні погляди чи не змінюєте ніколи власних поглядів? Як є у вас? Думаю, по-різному в кожного. Сьогодні розглянемо питання, а як з цим було у святого Павла, конкретно його випадок, конкретно його ситуацію. Послухаймо сьогоднішнє Боже Слово. Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх цього п'ятничного дня. Вислухаймо початок першого послання до Тимотея. Павло, апостол Ісуса Христа, за велінням Бога, нашого Спасителя та Ісуса Христа, нашої надії, до Тимотея, справжнього сина у вірі, благодать, милість і мир від Бога Отця і нашого Господа Ісуса Христа. Дякую тому, хто зміцнює мене, Ісусові Христові, Господу нашому, тому що, вважаючи мене гідним довіри, настановив мене на служіння, мене, який раніше був блюзніром, гонителем і кривдником. Але я був помилуваний, бо це я робив через незнання в невірстві. Тож благодать нашого Господа надмірно збільшилася з вірою та любов'ю, що в Ісусі Христі. Слово Боже. Дорогі брати і сестри, сьогодні читаємо вже інше послання святого Павла. Тимотей був його товаришем, учнем. Павло звертався до нього. Правдоподібно, Тимотей мав дуже велику скромність, а разом із тим проблеми зі здоров'ям. Павло йому пише про те, щоб ти додавав трошки вина з огляду на свої хвороби. Ну, значить, якісь хвороби були.
Тимотей був єпископом, якщо не помиляюся, в Ефезі. Загинув мученицькою смертю у 97-му році, коли протиставився культові Артеміди. В будь-якому разі, це один з перших святих першої церкви, перший з перших. І мова сьогодні йде про нього, але разом з тим всім в цій переписці ми бачимо багато Божого Слова, яке записує Павло. Ну, бо будь-яка книга у Святому Писанні була кимось записана. Тут ми знаємо ким. Найперше, Павло – апостол Ісуса Христа. Він розуміє власну ідентичність, він розуміє, хто він. <laughs> Пам'ятаєте? Дуже сумний виступ. Хто знає добре, хто не знає, не буду розказувати, але коли один відома одна людина, публічна людина сказала, хто я? <laughs> Ну, напевно, такі пости великі не можна займати, не знаючи, хто ти. Треба знати. Кожен з нас повинен розібратися в собі, хто ти є, ким ти є. Не може людина, ну, зрозуміло, що якщо хтось є дитиною, підлітком і не знає, хто він, не може визначитися, то це одна річ, але доросла людина, саме цим і перевіряється дорослість. Людина повинна визначити, зрозуміти власну ідентичність. Чому говориться, ну, зараз, напевно, під час війни менше, але зазвичай говориться про кризу середнього віку, як правило, більше в чоловіків. Бо втрачається розуміння ідентичності, коли людина перестає розуміти, ким вона є, ким вона не є, що вона має робити, чого не має. <clears throat> Це дуже важлива річ – зрозуміти власне покликання. І жити власним покликанням так само – дуже важлива річ. На превеликий жаль, сучасна криза сім'ї показує, що дуже багато людей не розуміють, що те, що вони є, наприклад, там, чоловіками чи дружинами, батьками, матерями, що вони не сприймають цього як покликання. Це покликання, покликання від Бога. Бог дав цей дар бути в цьому стані, чи в цьому, робити це чи інше. А якщо це дає Бог, <clears throat> це означає, це дар від Нього і завдання від Нього. І потрібно це виконувати так, як від Бога, а не просто десь там мене вітер кудись задув, десь я там, як папірець десь між будинками, тіліпає мною. <clears throat> Павло – апостол Ісуса Христа. Він себе ідентифікує як апостола. Зверніть, будь ласка, увагу, сьогодні в цьому тексті про це мова, що Павло не був серед апостолів, не був один з 12.
Він пізніше вже став апостолом. Вже після того, як вся історія з навчанням Ісуса Христа, з Його розп'яттям, воскресінням закінчилася. Він з'являється вже в момент вбивства, мучеництва першого мученика Степана. А до того він, якби, розумієте, все пропустив, все проспав. Але якщо ми візьмемо Святе Писання, то більшість Нового Заповіту – це саме з-під його пера. Нам колись, дай Боже дожити, звісно, до цього моменту, отець Василь Косік розповідатиме про Павла. І там є цікава історія, походження цих листів, їхні джерела. Насправді це дуже цікаві речі, але сьогодні підемо з вами далі. <clears throat> Павло, апостол Ісуса Христа, далі, за велінням Бога. Дуже важливо розуміти власну ідентичність, базуючись, опираючись на тому, хто велів мені це робити. Тому кожна людина, як правило, багато дуже про покликання розповідається десь там в семінаріях, в монастирях. Ну, але так само люди, які покликані до подружжя, вони так само повинні розуміти, що не просто береш чи ти, чи ти собі цього чоловіка, цю жінку, але потрібно сприйняти, що це Бог мені дає цю жінку і цього чоловіка. І в моменти кризи, яка наступає абсолютно в кожній сім'ї, людина ставитиметься до цих відносин зовсім по-інакшому. Але, на жаль, є так, як є. За велінням Бога, нашого Спасителя. Павло дуже часто в своїх посланнях Бога називає саме Спасителем. Ким є він? Бог є тим, хто діє. Як діє? Чим діє? Діє тим, що спасає. Та Ісуса Христа, нашої надії. Цього року так багато говориться про те, що Бог нам дає надію, те, що в Ісусі ми знаходимо надію. До Тимотея. Ну і тут він описує, ким він його бачить. Справжнього сина у вірі. Благодать і милість, і мир від Бога Отця і нашого Господа Ісуса Христа. Ці слова дуже часто використовуються на святій літургії. Вони безпосередньо взяті. Не раз в мене була ситуація, коли той чи інший протестант, і так зараз я маю на увазі саме протестантів, бо я був нещодавно говорив про секти і не мав на увазі протестантів в широкому розумінні цього слова, ну, але все рівно прийшли і мене звинуватили, що я образив протестантів, ну, то, в принципі, кажи, не кажи, все рівно по шиї прилетить. Так от, ось цей закид про те, що та ви там попридумали ті ваші літургії, це ви все придумали, це люди придумали, потрібно молитися тільки базуючись на Божому Слові. Сідай два неуку один з другим, який каже такі слова. <laughs> Тому що свята літургія, вона складена з різних слів Святого Писання.
Ну, хоча б, наприклад, коли єпископ править службу, священник, пресвітер каже «Господь з вами», а єпископ може сказати «Мир Господа нашого». І в інших молитвах, колектах, префаціях ці слова звучать. Ну, але для цього треба знати Святе Письмо, а не тільки просто ним вимахувати і критикувати інші конфесії. Але, ну, друзі, я не хочу якби наїжджати на протестантів. Я хочу вам, тим, хто мене зараз слухає, хочу сказати про те, що <clears throat> Святе Писання справді треба знати, і його справді потрібно читати. І та людина, яка його буде читати, буде розуміти літургію. Ну, але дуже часто є проблеми і з того, і з того боку. Сьогодні не про них, то йдемо далі. Дякую тому, хто зміцнює мене. Це насправді слова для медитації, на якісь дні зосередження. Знову ж, повторюється елемент того, про що ми з вами говорили вчора і позавчора, про подяку. Чим є подяка? Подяка – це Євхаристія. Божа служба – це Євхаристія, складання подяки Богові. Ми Богові вдячні за те, за те, за те, за те. Та людина, яка щось отримала, вона за це вдячна, вона це розуміє. Так от, за що він дякує Богові? За те, що він його зміцнює. Читаючи біографію святого Павла, всю сьогодні обговорювати не будемо, але вона була дуже бурхливою, дуже незвичною. Це ще той бойовик. Він дякує за те, що отримує зміцнення. Кому? Ісусові Христові, Господу нашому, тому що, вважаючи мене гідним довіри, тут він перераховує, за що він дякує, він розуміє, що Ісус йому багато довірив, він йому справді багато довірив, настановив мене на служіння. Тут знову повертаємося до того, що він якби усвідомлює, пережовує, ремигає, знову повторюється до того, ким він є, яка його ідентичність, хто він. Він той, хто отримав настановлення на служіння. Але ким він є? Яке його минуле? Яскраве? Гарне? Ні, криваве. Мене, який раніше був блюзніром, богохульцем, гонителем і кривдником. Кого він гонив, кого він кривдив? Першу церкву, яка була ще дуже неокріпла. Але саме переслідував, як ми читаємо, дихав погрозою. Тобто не тямився від того, що хотів знищити християн просто.
Дивіться, друзі, в цьому випадку ми читаємо про Павла як про того, хто здатний усвідомити власну провину, здатний її визнати, здатний в ній покаятися. Ті слова, з яких я почав цю проповідь, друзі, дивіться, кожен раз, коли ми каємося, коли приступаємо до сповіді, коли кажемо «моя провина», це і є зміна власної думки. Чому я зробив це і це? Чому я зробив цей гріх і цей гріх? Бо я думав інакше. А чому я зараз каюся? Бо я зрозумів, що це було неправильно, тому я хочу від цього відійти. Відійти від цього до чогось іншого. Я хочу змінити свою поведінку, я хочу змінити свій підхід. Я жалкую за те, що я зробив попередньо. Тобто, по факту, віруюча людина – це та людина, яка змінює свої переконання. Якщо я не змінюю власних переконань, то я не зможу покаятися. Бо я як робив щось зле, так і буду переконаний, що треба те зле робити і надалі. Далі читаємо. Але я був помилуваний, бо це я робив через незнання у невірстві. Тут він звертає увагу знову не тільки на себе, на свої помилки, а на те, що Бог його помилував. Чому помилував? Ну, бо він не залишився тим самим блюзніром, не залишився тим самим гонителем і кривдником. Через Боже помилування він став іншою людиною. В цьому Бог його помилував. Але я робив це через незнання в невірстві. Проблема людини – відсутність віри і відсутність знань. Ми, як правило, з вами в основному завжди жаліємося на те, що у нас немає часу, хоча в кожної людини є завжди 24 години на добу. Кожен використовує по-іншому, в кожного різні пріоритети. Є багато речей, яких ми не робимо, тому що є багато речей, які ми робимо, а не мали би робити. Є багато речей, від яких потрібно відмовитися. Ну, але пріоритети, <laughs> звичайно. Отож, далі всім нам бракує, звичайно ж, бракує всім часу, грошей, здоров'я. От. Коли настануть ті часи, коли ми для себе хоча б тихенько, не публічно почнемо молитися: Боже, дай мені розуму і дай мені віри. Боже, зміцни мою віру. Тоді, я думаю, після цього, ймовірно, я припускаю таку ймовірність, що може щось помаленьку, потихеньку змінюватися. Можливо, Бог потрошки буде давати і розуму, і віри. Але, можливо, або не просимо, або мало просимо, або, не знаю, мені так здається, можливо, ви якраз і просите. Я ж вас не знаю всіх. Я знаю тільки те, що ви в коментарях пишете, оце читаю, тому дякую вам завжди за них, за вашу зворотню реакцію, і це насправді дуже важливо.
Тож благодать нашого Господа надмірно збільшилася з вірою та любов'ю в Ісусі Христі. Дивіться, речення за реченням, одне речення після другого, і згадується знову про віру. З вірою та любов'ю, що в Ісусі Христі. Для нього насправді ця віра є пріоритетом, є чимось важливим. Він про це говорить. Ми коли спілкуємося з тою чи іншою людиною, чуємо якісь слова, чуємо, чого бракує, чуємо, про що людина тужить, чуємо, за чим вона жалкує. І по цьому можемо пізнати. От Павла пізнаємо по цьому. Для нього в пріоритеті була віра. Але повернімося до ось цієї зміни його мислення, до його покаяння, до того, щоб подивитися взагалі, як має бути. То може людина змінювати власну думку чи не може, повинна чи не повинна. І дивіться, давайте спершу подивимося на те, що стійкість у власних переконаннях – це прекрасно. Насправді прекрасно. Тому що і дуже важливо не бути таким перекотиполем, що ось як сказали одні, ми їм піддакуємо, як кажуть інші, їм піддакуємо. Переживаємо, щоб всім гарно виглядати, переживаємо, щоб всім гарно вгодити. Не може такого бути. Потрібно, так, я це кажу в одній проповіді. З одного боку, потрібно бути стійким у власних переконаннях, з іншого боку, якщо людина дивиться, що вона в чомусь помилялася, я вже перерахував, наприклад, що десь є гріх, десь є щось недобре, або людина просто здобула якийсь досвід, якусь інформацію, щось сама пережила, навчилася дивитися на ту чи іншу подію трошки під іншим кутом. І каже, наприклад, людина, що ось, ну, так, то воно так, але от подивися, от є те-то і те-то. І, дорогі друзі, дивіться, з одного боку, звісно, стійкість потрібна, з іншого боку, потрібно теж навчитися і визнавати помилку, і визнавати комусь рацію, і не впиратися всіма силами, що ні, якщо я вже так сказав, то і так вже мусить бути, навіть якщо я вже бачу і розумію, що це погано. Як закінчили всі тирани цього світу? Більшість з них криваво закінчили погано. Вони вже бачили, що помиляються, вони бачили, що роблять зле, але у них не було сміливості, не було сили волі, не було гідності сказати «я помилявся». Вони вибирали краще загинути, померти, аніж визнати власну помилку. Тому ми з вами повинні дивитися на те, що відбувається. Знаєте, є ще така дуже цікава річ, яка пов'язана з тими ж самими тиранами і сучасними психологами, в чому вони подібні одні до одних. Дивіться, тирани, як правило, оточують себе завжди тільки такими людьми, які їм піддакують. Які будуть казати тільки те, що той чи інший тиран, ну, якийсь там диктатор, Путін, Гітлер, неважливо, Сталін, так само, от як він помер, Чому це відбувалося так? <laughs> Ну, бо тих людей, які казали щось проти шерсті, прибирали. І тому залишалися тільки ті люди, які не кажуть правди, а які тільки піддакують. Але в результаті, ну, реальність інакша від того, що кажуть ті, які піддакують. І реальність наступає, або приходить фізіологічна смерть, або підходять якісь війська під бункер, і все, або там куля в лоба сама собі, або так, як було зі Сталіним, що він помирав, а ніхто йому не прийшов допомогти, бо він забороняв входити без виклику в свій кабінет. І подібно і з Путіним буде, і з наступними диктаторами буде. Але їхня проблема всіх одних та сама. Називайте якого хочете там керівника, але коли цей керівник поганий, коли він себе оточує лише тими людьми, які йому піддакують. Розумний, мудрий керівник, він, ну, може навіть, ну, не дуже хотячи, але визнає рацію комусь. Скаже, так, ну, можливо, я там не бачив, не помічав, або раніше так не думав про це. Але, напевно, це непогана історія. І робить те там чи інше. І, дорогі друзі, чому сучасні психологи, ще раз кажу, не всі, я не узагальнюю, але багато з них, принаймні те, що доходить до моїх вух, на жаль, вони діють так само, як і тирани. Вони кажуть клієнтові тільки те, що він хоче почути. Чи це зашкодить клієнтові, чи це піде на користь клієнтові, це не має значення. Важливо, щоб клієнт приходив і чув одну єдину людину у світі, яка буде гладити за шерстю і казати, все, що ти робиш, все, що ти кажеш, це правильно. Всі люди, які кажуть не те, що ти хочеш почути, це погані люди, того ти їх виганяй з свого життя. Ти їх не слухай. Це погані люди. Дорогі друзі, насправді це дуже серйозні речі. Подивіться один з ваших коментарів. <clears throat> Я вчора про вчителів питався. І вдячній тій людині, яка написала про те, що багато молодих вчителів підлягають дуже серйозному булінгу серед старшокласників. Є різні ситуації. Я минулого року досить сильно злякався, коли одна дуже юна особа пішла вчителювати. <laughs> Ну, тому що це дуже непростий кусок хліба. І, розумієте, потрібно навчитися дивитися на різні ситуації під різними кутами. Може бути так, може бути так, може бути інакше. Так, може бути інакше.
Це не означає, що ми повинні бути пластиліновими і пристосовуватися абсолютно до всього. Ні, потрібно бути стійкими, а особливо в вірі. Але так само, як у випадку святого Павла, який ревно служив Богові, бо був переконаний, що має бути тільки старий заповіт, має бути тільки те, що в Торі написано. А ці християни – це єресь, це секта. Він їх переслідував, але щиро переслідував. Він не кривив душею. Далі, коли пізнав Євангеліє, коли отримав вчення Ісуса Христа, то щиро пішов за ним, визнаючи свої власні помилки. Тому сьогодні для нас з вами є дуже великий урок. Навчитися прислухатися. З роками в кожної людини все гірше і гірше, все важче і важче стає прислухатися до якоїсь критичної думки, прислухатися до чогось іншого. Завжди людина тяжіє до того, що існує тільки моя думка і неправильна. Так можна дуже легко себе заплутати. Так дуже легко можна себе оточити, як ті всі тирани, тільки тими, хто будуть підтакувати. І раніше чи пізніше в чомусь буде якась біда, більша чи менша, але буде. Тому що реальність не така, якою ми її хочемо бачити, вона така, якою вона є. Життя непросте, воно буває дуже часто складне. Тому, знаєте, щоб ми не витали з вами теж у хмарках, напевно, людина, яка живе Христом, це теж людина, яка зуміє і подякувати те, що ми з вами говорили вчора і позавчора, але також людина, яка зуміє перепросити і скаже вибач. Звичайно, я не маю на увазі, щоб ми ходили і перепрошували за все, чого навіть не робили. Пам'ятаєте, ота драматична і, я б навіть сказав, сороміцька ситуація, коли папа, хай спочиває з Богом, поїхав до Канади і перепрошував за те, що там монашки індіанських дітей мордували, вбивали, того, що там земля випукла в саду одному з монастирів. Ті сади перекопали, немає там поховань. Виявляється, що земля була випукла через те, що коріння, ну, в саду коріння, це нормально, зрушило ту землю, і тому та земля була там зрушена, тому там були випуклості, впадини. Але не через поховання дітей, а через те, що там дерева ростуть. Ну, так в саду буває. Ну і хто вже буде пам'ятати, що насправді там немає ніяких дітей, і що ті монахині не мордували тих дітей. Люди будуть далі пам'ятати, ага, а чому це ви там за те перепросили, а за те не перепросили? Ось там нещодавно єпископ Гудзяк звернувся в одній скандальній темі, вже не хочу до того повертатися, вже набридло, але і там винесли в заголовок, що він перепросив. Ну і в коментарях пішло-поїхало, що ага, за це перепросив, а за те, що відьом палили, не перепросив. Чекайте, ша, спокійно. Є такий гріх, меакульпізм. Це за те, що от люди перепрошують за все на світі. От вибачте, що я тут дихаю. Я буду перепрошувати на вдох, буду перепрошувати, і на видох буду перепрошувати, і ось так. Ні, це неправильно, це теж не по-божому. Є такий анекдот, теж трошки подібний, хочу завершити на якійсь ноті позитиву, хоча маю таку чуйку, що в мене кілька гнилих помідорів та й полетить. Ви чули цю історію. Приходить син до батька і каже: тату, хочу одружитися. Знайшов дівчину, благословіть тату. Тато каже: добре, сину, перепрошуй. <clears throat> Син каже: за що, тату? Ну, я тобі сказав, перепрошую. Але, тату, що я такого зробив? За що я маю перепрошувати? Одружитися – це ж нормальна справа абсолютно. За що я маю перепрошувати? Сину, я тобі сказав. Перепроси. Ну, син дивиться, що батько не вступається. Не знає за що. Каже: тату, хоч я і не знаю за що, але перепрошую. І тато каже синові: ось, сину, тепер ти готовий. Якщо не знаєш за що, <laughs> але перепросиш, то тепер ти вже готовий. Жарт. В цьому жарті є, напевно, частинка або більша частина істини. Як воно є, не знаю, свої міркування напишіть. Але, напевно, кожен з вас погодиться, що та людина, яка вміє переосмислити власну поведінку, вміє перепросити, це людина духовно розвинена. Хай Господь дасть нам мудрості, розуму, щоб з одного боку не перегинали, не перепрошували за те, що дихаємо, з іншого боку, щоб якщо є за що, вміли перепросити <clears throat> і змінити свою хибну точку зору. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть в мирі Христовім. Дорогі братчики і сестрички, дякую вам за поширення, за вподобайки. Дякую за те, що підписуєтеся на спонсорство на цьому каналі. Завдяки вам ми можемо, попри все, працювати далі. Дякую. Мирного, безпечного вам дня.